Маленький бібчик Леон розплющив оченята. Ранок, вже ранок! Леон почав сигналити біп-біп, муркотіти своїм моторчиком, врум, носитися і розносити все навколо. Він так любив прокидатися, адже попереду стільки цікавих пригод. Кому сподобається їх проспати? Отож! Що сталося? Що за шум? Дайте ще трохи поспати. Тато бібчика трошки здав назад і заплющив міцніше фари. А я думаю, зараз якраз прекрасний час снідати і збиратися до садочку. Мама бібчика широко позіхнула, потягнулася і обійняла маленького Леона. Доброго ранку, любий. Мамо, але я не хочу їхати в садочок сьогодні, тільки не сьогодні, завтра. Чи післязавтра. Давай на наступному тижні, у середу, так, в середу точно підемо, чесно, чесно. Мама поцілувала бібчика, уважно подивилася у його яскраві фари оченята і сказала: Леончику, ми ж домовлялися, давай-но поснідаємо і все обговоримо. Але Леон вже не мав настрою ні снідати, ні гратися, ні збиратися. Гарний настрій зник, як тільки він почув слово «садочок». Я не хочу, я не хочу, не піду в садочок. Краще вдома я, матусю, залишусь разочок. Я не хочу, я не хочу, не піду в садочок. Краще вдома я, матусю, залишусь разочок. Я не хочу, я не хочу, не піду в садочок. Краще вдома я, матусю, залишусь разочок. Мама глибоко зітхнула і сказала: Так, давай ми трошки заспокоїмось і поговоримо. Пограйся 5 хвилиночок, а я поки приготую сніданок. Добре, Леоне? Леон почав було гратися, а потім вирішив проспівати свою пісеньку ще голосніше.
Я не хочу, я не хочу, не піду в садочок. Краще вдома я, матусю, залишусь разочок.
В садочку було гамірно. Бібчики з'їжджалися з усіх усюд. Матусі й татусі допомагали малятам перевдягати шини та міняти диски, чистити щітки та протирати фари. Деякі бібчики вже гралися у групі. Пері з Теренсом будували іграшковий гаражик, а Діанка з Матильдою збирали 3D-пазл «Замок для принцеси». «Скоро сніданок, а Леона ще немає», – сказав Пері. «Де це він?» «Не знаю. Сподіваюсь, він скоро прийде. Разом веселіше».
Друга біпчика немає, де ж він міг подітись? Так хотілося погратись, разом веселитись, разом снідати, гуляти, разом щось ліпити, разом їздити, стрибати, іграшки ділити, разом спатоньки вкладатись, книжечки читати. Разом іграшки складати, маму зустрічати.
Після сніданку настрій у Леона трошки покращився. Хто ж не любить смачненько попоїсти? Але ненадовго. Мама з татом почали збиратись на роботу. Мамо, я не хочу, я не... Любий Леончику. Мама обійняла Бібчика. У тебе щось болить? Ні, але... Ти себе погано почуваєш? Ні, але... Тобі страшно залишитись в садочку без мами, і тому ти не хочеш туди йти? Так. Мама взяла його колесико в своє.
Дай своє колесико маленький, є один чарівний подарунок. У садочок їхати не страшно, якщо в ручці мамин поцілунок. У садочок їхати не страшно, якщо в ручці мамин поцілунок. Якщо засумуєш, не вагайся, швидко ти колесико до щічки. Мама мене любить і приїде, це буде секретна наша звичка. Мама мене любить і приїде, це буде секретна наша звичка.
Леон подивився на своє маленьке колесико із маминим поцілунком і вирішив отримати ще один, про всяк випадок. Він простягнув мамі друге колесико. Вона посміхнулась і поцілувала і його. Тепер маленькому Леончику було спокійніше. Він більше не так боявся іти в садочок, бо відчував, що мама його любить і завжди поруч, навіть якщо їй потрібно ненадовго поїхати. Тим часом мама обійняла його і заспівала таку пісеньку.
Знаю, що не хочеться вдягатись, часом теж не хочу на роботу. Знаю, що не хочеться без мами, і здається, що в садку нудота. Це нормально зараз сумувати, злитись і поплакати, а вже ж.
Але хочу, щоб ти знав напевно, мама любить бібчика без меж. Мама любить бібчика без меж. Ти в мене великий і хоробрий, знайдемо з тобою компроміс. Трошки з друзями пограй в садочку, а тоді на перегони в ліс. Дуже швидко час в садочку плине, з бібчиками разом веселись. Літачка свого бери з собою, мама повернеться, посміхнись. Мама повернеться, посміхнись.
Леон посміхнувся і вирішив, що він і правда скучив за своїми друзями. За Пері, і Теренсом, і Дагом, і за дівчатами, особливо за Міланкою і Даніелою, і навіть за Кабріо, хоча інколи він буває злюкою. Ну що, давай швиденько збиратись, ми вже запізнюємось. Так, тільки знайду мого літачка Лі. Мама з Бібчиком швиденько зібралися, а по дорозі в садочок наспівували таку коротеньку пісеньку.
Мама повернеться, мама приїде, мама просто їде на роботу. Кожен день в садочок їдуть інші діти, ну окрім неділі і суботи. Мама повернеться, мама приїде, мама просто їде на роботу. Кожен день в садочок їдуть інші діти, ну окрім неділі і суботи.
Доброго ранку! Привітався Леон з усіма. Доброго ранку, Леоне! Посміхнулася Леонела Сеатівна. Вона саме заспокоювала Дага. Щось він сьогодні теж був без настрою, плакав і плакав. Ще трохи і вся рідина для миття скла закінчиться. Чуєш? Маленький Даг плаче, сказала мама. Так. Леон і сам був ладен розплакатись, хоробрість почала його покидати. Напевно, він забув принести із собою поцілунки в колесиках. Зараз йому сумно, а маминих поцілунків із собою немає. От біда. А до речі, твої з собою? Так. Леон посміхнувся і задоволено показав мамі свої передні колеса. Він був такий радий, що мамини поцілунки можна так легко дістати і нагадати собі, що мама скоро прийде. Ну все, любий, до зустрічі. І обов'язково покажи літачку Лі, якій в садочку є гарні іграшки. Добре, мамо. І, Леоне, ще одне. Що, мамочко? Скажи Дагу, що його матуся теж скоро прийде. Він маленький, він, напевно, забув про це. А ти в мене великий та хоробрий. Гарного і веселого тобі дня. Обов'язково, бувай, мам! Брррррр! Моторчик замуркотів, і Леон приєднався до своїх друзів-бібчиків.
Це нормально сумувати за мамою, але краще нам зайнятися справами. Посміятись і погратись і поснідати, малювати, майструвати і обідати. Разом з другом ти пограйся, ну а потім вщух, вже матуся повернулась, бай до завтра, друг.